You know, following Finland since last summer. Finland is a great team. Like,
Не думайте, що вчорашній матч нас ввів у оману. Ми відмінно знаємо цю збірну і стежили за Фінляндією. Це прекрасна команда, але, на жаль, ми втратили нашого атакуючого захисника Сергія Гладиря. Обидві команди грали добре, і зараз нам треба готуватися до Туреччини. Ми не маємо розклеюватися.
we just have to bounce back.
Так, ми засмучені, але вже за пару годин нам слід забути про все і готуватися до Туреччини.
Yes.
And uh, tonight, they went on that run to start the second half.
Звісно, ми дуже засмучені через Сергія Гладиря. Він любить грати і змагатися.
Feel very badly for Sergey because he loves to play and compete.
Ще точно важко сказати, що сталося, але поки що нам слід думати, як закривати цю позицію.
I'm not going to go say what happens, but captain's allowed to have to step up. That's the line steps up.
Ми дозволили зробити чимало легких кидків сьогодні.
So we get to spot.
Хоча, якщо подивитися на першу половину, то у нас була достатньо рівна гра.
Problem was when we go back and look at it, we gave up way too many easy baskets tonight.
Непоганий рух м'яча, на кожний ривок суперника ми могли відповісти своїм.
Those things held the basket right before halftime. We got the ball running out of bounds before the ball out of bounds, out of bounds.
У опонентів були втрати, але вони встигли закинути м'яча сиреною.
They turn around and make a run right there, make a shot at the buzzer.
Потім ще було кілька несприятливих факторів у боротьбі за відскок, незабиті штрафні.
We had four or five of those kind of plays.
Але якщо ми бажаємо вигравати, то нам слід приділяти більше уваги деталям.
Offense we got off a missed free throw, and they got back to get right number in.
Сьогодні ми не захищалися так, як вчора, ми не виконали кілька принципових базових завдань по захисту.
So we're gonna win, we've got to pay attention to detail. We did not defend like we defended last night.
Я, звісно, відзначу фінів за те, як вони захищалися, за те, що вони зробили важливі кидки, але я пишаюся і нашими хлопцями через те, що вони змогли повернутися, підійти впритул до суперника, і у нас було володіння м'ячем.
We stepped on a lot of things. Principles that we base our defense on, we didn't do as well tonight, but we have to give Finland credit.
Проте, на жаль, вже не було тайм-ауту і не було достатньо секунд на годиннику.
They made us work. We worked on defense, and then they capitalized. They made shots that they could they run, but I'm so proud of our guys because they came back.
Але, як сказав Пух, ми маємо думати про завтра, перегрупуватися і бути готовими до чергової гри.
That very easily could have broke the game open. Well, we got tomorrow off, which gives us a chance.
Завтра у нас вихідний день, це дає нам шанс приготуватися.
Have these teams, they've had their assignments for a while now.
Звісно, ми готувалися до кожного суперника, як тільки отримали їх.
Who's got game one, who's got game two, who has game three responsibilities and preparing their reports.
Завдання по командах були розподілені між тренерами, вони готували свої матеріали.
So uh, tomorrow we'll get together, we'll spend some time, we'll look at video, make some decisions.
Отже, завтра ми зберемося, попрацюємо разом, переглянемо відео, зробимо висновки. Туреччина вчора здобула важливу перемогу. Хоча, можливо, по ходу матчу ті, хто його дивилися, не сподівалися, що це станеться, але вони закинули важливі кидки і не склали руки.
Turkey had a great win yesterday. A great win, because if you if you're an average fan who don't understand this game, you watch that game and you say, oh, it's over, they're not gonna win this one.
Це відбулося. Зрештою, перемога – це визначна.
And then they hung in, they made some shots, and things happen, and all of a sudden they wind up winning a, a great win for them.
Ми дуже поважаємо турецьку збірну і програму, яку вони пройшли останніми роками.
So